Ні, це чисто економічне питання. У нас великі дефіцити, як ви знаєте, з усіма трьома країнами. І в одному випадку вони відправляють величезні обсяги фентаніл, вбиваючи сотні тисяч людей на рік через фентаніл. А в інших двох випадках вони роблять можливим, щоб цей отрута проникав, по-перше, а по-друге, у нас великі дефіцити, і це те, що ми робимо. І, можливо, ми значно його збільшимо. Ми не збираємось, подивимося, як це буде. Але і це багато грошей, які надходять до Сполучених Штатів. Як ви знаєте, у нас дефіцит приблизно в 200 мільярдів доларів з Канадою. Близько 200 мільярдів. З нами зверталися дуже несправедливо. І я кажу, чому ми повинні субсидувати Канаду? Це чудово. У мене так багато друзів у Канаді. Це чудове місце. Чи є якась поступка, яку ви шукаєте, сер? Ні, ми не шукаємо поступок. І ми просто подивимося, що станеться.